За проханням дуже-дуже багатьох, сотні, сотні прийшло повідомлень. Молодь з регіонів України просить дати оцінку цим діям, так як ми тут на місці бачимо це все. Тому ми зібралися разом сказати нашу позицію, позицію нашої церкви щодо цього дійства, яке пройшло 25 листопада. Ще й, на превеликий жаль, в день жалоби встроїли такі танці. Я зачитаю Слово Господнє на таку тему. Це до Єфесян, другий розділ, 19 текст. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа. Вчення Євангельської церкви має базуватися так: Христос краєугольний камінь, апостоли і пророки, які говорили про дію Христа, про Його прихід, про Його місію, про Його вчення. Оце буде правильне вчення церкви – рівнятись на Ісуса Христа. І все, щоб в церкві було, як було в Ісуса Христа і в апостолів. Оце так буде вірно. Все, що не по зразку Першої апостольської церкви, це ухилились, значить, або вліво, або вправо. Як це було колись. Апостол Павло просив галатів, щоб вони не ухилялись знову в закон. Вони все хотіли піти в закон. І він їх вчив не робити це. Це неправильно. Христове вчення – це нова закваска, це не стара закваска. Христове вчення – це новий заповіт, це новий початок, це нова ера. І нам не треба більше ті заповіді, які вже втратили свою силу допомагати людям. У нас є вчення Ісуса Христа. Ми бачимо вчення Ісуса Христа, чим саме воно нам перше всього видне або акцентує номер один. В житті Ісуса Христа, крім чистоти і святості вчення, ось, ми бачимо, що в Ісуса була велика спрага по Духу Святому, і Ісус був помазаний Духом Святим, Ісус прагнув Духа Святого, Ісус був наповнений Духом Святим, Ісус був водимий Духом Святим. Весь акцент був зроблений на близість з Богом і наповнення Богом. І жити згідно заповідей Христових. Нічого старозаповітнього Ісус не взяв в новий заповіт. Бо пишуть часто, що а Давид ось там танцював, наприклад. Ми бачимо, що у Ісуса Христа увага була більш на силу, на владу, на славу Божу і на чистоту вчення. І ми не бачимо, що в Ісуса Христа була там і в поклонінні, і світломузика, і танці, і пляски, і крики, і возгласи, як це було в Старому Заповіті. Ісус дав нове вчення. І тому ми таку практику згідно Євангелії засуджуємо і закликаємо молодих людей не перейматися цими стихіями цього світу, а шукати оригінал, шукати Бога, наповнюватися Богом, і це буде видно, що це є Бог. Отака наша оцінка.
Переглядаючи відео цього заходу, ми не підтримуємо це, дивлячись, що новозаповітня практика зовсім інша. Ми розуміємо, що там зробили свою роботу децибели. Мало би це бути все по-іншому.
Да, децибели, звук і децибели, і частота, вони свою роботу роблять. І забери це все від цього руху, і там буде тишина.
На просторах Інстаграму з'явилося відео, яке нашуміло, і переглядаючи коментарі, досить багато місць писань із книги Псалмів про те, як Давид хвалив, як Давид танцював, як Давид приносив Богові хвалу, але досліджуючи новий заповіт, Євангеліє, ми ніде цього не бачимо. Найдіть новозавітнього Давида. Також на сторінках Біблії, саме Євангелію, розповідається про одні танці, коли Іван з Петром вони йшли і вони побачили людину хрому. От, і коли Божа слава з'явилася на цій людині, то тоді той танцював, але Іван з Петром вони стояли в спокої і на це споглядали. Такі танці, вони є новозаповітні. Ті танці, які відбувалися на цій конференції, вони неправильні, вони не євангельські.
Я вважаю, те, що відбулося 25 числа, це не зовсім є від Духа Христа, тому що наш взірець є Ісус. Це оригінал нашого вчення. Не Мойсей, не Давид, на якого багато хто опирається, і так далі, а саме Ісус Христос. Я враховую, що правильне шукання Бога – це те шукання, коли пророк Ілля звернувся до Ваалових пророків і каже, що шукайте свого Бога, гукайте, можливо, він прийде і зглянеться на цю жертву і забере. Але там були і крики, і кров текла, і скакання, але результату не було. А він просто сказав декілька слів, що ти Бог Авраама, Ісака і Якова, зглянься. І тоді прийшов Господь. Тому Бог не в емоціях, Бог не в музиці голосній, не в танцях, а Бог – це те місце, де є чисте поклоніння в дусі і в істині по євангельському вченню, по взірцю Ісуса. Амінь.
Да, і амінь. Ще хочу сказати маленький екскурс. Наше братство П'ятдесятницьке офіційно засуджує всякі танці, всякі плески. Офіційно засуджує наше братство П'ятдесятницьке, п'ятдесятське вчення, щоби молилися сестри з непокритими головами, а браття з покритими головами. Це наша здорова наука. І зародилася оця лжесвобода ще колись в Ризі, де Лідяєв був їхній лідер.
От вони там почали своє існування. Потім Ледяєв привіз це благословіння Сандею. Сандей прийняв це благословіння і цей рух поширював по Україні. Потім Мунтян прийняв це благословіння і цей рух поширював по Україні. І ми бачимо сьогодні, де це лідери і де це діячі. Тому, дорогі друзі, нам треба рівнятися на чистоту Христової Євангелії. Хто б не пропагував цю лжесвободу, плотську свободу, а не свободу Духа Святого і дію Духа Святого. Хто б ці люди не були, не звертайте уваги. Не дождались колись ізраїльтяни Мойсея з гори, зробили собі теля і йому поклонялися і вичвирали щось там. Отаке щось і сьогодні. Не мають терпіння, сили дождатися, коли буде вилив Божої сили, прояв Божої сили, коли слава Божа зійде, і ми в цій славі підемо аж до краю землі, то роблять собі різних ідолів, роблять собі різні програми, ігрушки і бавляться. І це інородне вчення для нашого п'ятдесятницького братства. І молодь наших церков, я особисто від себе, як пастор церкви Суламіта, і ми, команда, ми однозначно засуджуємо таке вчення і закликаємо: не переймайтесь цим. Шукайте оригінала, шукайте благодаті. А поки ще нема вилиття Духа Святого в великій мірі, великій силі, то це не означає, що нам треба бігти чи в закон, чи в лжесвободу. Оставаємось на місці і ще більше прагнемо Бога. Прийде Бог, отоді ми возрадуємося. А то, що і так вийшло цей захід ще на такий день, день жалоби, день скорботи, голодомору, а тут пляски, танці, свисти, крики і святомузика. Тому це не входить навіть в рамки прилічія в рамках всього суспільства українського. Це не личить. Тому ми засуджуємо цей вчинок і просимо, тримаємось здорової науки. Здорова наука – це краеугольний камінь Ісус Христос, апостоли і пророки, які говорили про Ісуса, і апостоли це проголошували. Отак ми переможемо сили тьми, і так ми розширимо Царство Небесне, і так ми завоюємо нові і нові території для Христа. Бог нам у поміч, Божих вам благословень. Будьмо розумні.
Амінь.
Якби на цьому заході відключили б електрику, то, напевно, благодать, що в лапках, закінчилася.
Може бути, да. Тому що на звуку ви далеко не заїдеш. Не заїдеш.
А що на рахунок ісцілення?
Ну, треба його перевірити. Там кажуть, що було навіть ісцілення. Треба перевірити і тоді казати, тому що я сумніваюся в цьому. Якщо навіть і було, може там були і прекрасні проповіді. Гарна якась тема була викладена. Я не був весь день на цьому заході. Може і так було. То якщо проповідь правильно викладена, то до неї ніяких нема зауважень. Якщо дійсно було зцілення, нема ніяких зауважень, якщо дійсно це так.
Ось. Ми засуджуємо ці елементи плотські, оце світомузику, цей крик, хлопання, молитва з непокритими головами сестер. Оце ми засуджуємо, це не євангельська практика, і ця закваска погана, хай не заквашує тіло Христове по всій Україні. І не тільки по всій Україні. Не вважайте, друзі, нас якимись радикальними, ні, ми якраз радикальні за істину, якимись фарисеями чи якимись вчорашніми. Ми церква досить прогресивна, ми церква досить жива, ми церква, яка йде в суспільство. Кожен тиждень ми з людьми невіруючими на площах, в парках, на тротуарах, в квартирах. Ми досить прогресивна і сучасна церква. І ми не кидаємося в якісь крайності, чи в закон, чи в лжесвободу. Ми просто працюємо з людьми, несемо вістку євангельську, робимо добро. І не тільки в Києві. Далеко за Київ теж ми досягаємо, стараємося і там робимо добро. Тому це не говорить вам якась церква, яка спить і ніякої діяльності, ні соціальної, ні місіонерської. Ми церква, яка рухаємося вперед і йдемо вперед. І тому закликаю, молоді люди, шукаємо Бога всім серцем, всією душею, всім разумом, всіма силами. Поки не знайдемо, сидимо в Єрусалимі тихенько. Прийде П'ятидесятниця, підемо до краю землі. Прийде вилиття Духа Святого, підемо і підемо і підемо. А так з цим світом нам нема чого тягатися. В них все рівно кращі танці, в них все рівно крутіша світломузика, в них все рівно барабанів більше, в них все рівно частота сильніша, в них все рівно телебачення в руках, в них все рівно вони краще заспівають, да, в них є співаки, що ого, які майстри. Не цим ми повинні з ними тягатися. Вони блатніші за нас. Якщо наші сучасні лже ті самі, лже-свобода там повдівають вузькі штани, то вони взагалі в шортах ходять там чи в лосінах. Ми їх не переплюнемо і не треба з ними тягатися. Нам треба шукати Бога, Його сили, Його вогню, Його влади, Його благодаті. От тоді ми герої. Дякуємо за увагу.
Амінь.
Прослав його дуже гучно, так, щоб всі почули.